Це для нашої ж безпеки, так говорив наш батько, прискіпливо перевіряючи кожен із 7 замків на дверях. Ми з Марією насторожено спостерігали за ним із темряви вітальні. Його руки вовтузилися з ручками, перемикали засуви. Батькова сорочка була мокрою і забрудненою, волосся скуйовджене, а очі, очі були наляканими. А він уже кілька тижнів повторював нам, що Геловін для нас скасовується, що цьогоріч ми вимикатимемо світло, замикатимемо двері й опускатимемо штори. Щоразу він говорив це з якоюсь нервовістю в голосі, яку ми бачили знову і знову, поки росли, і про яку мати попереджала нас крізь зуби, коли нарешті пішла від нього. Він був дуже суворим, його не можна було не послухатися. Замки, схоже, були для того, аби переконатися в цьому. Тим не менш ми бачили інших дітей, які в костюмах бродили вулицею. І я відчула, як Марія напружилася, дивлячись на нього, і стиснула її руку. «І я не розумію, чому ми не можемо вийти ненадовго?» – сказала Марія. Її голос був високим і ламким, як дзвіночок у тиші. «Ми могли б залишитися просто біля входу, так, аби ти нас бачив. Якщо трапиться щось погане, ми відразу ж повернемося». Хоча вона говорила з батьком, вона не відверталася від вікна. На вулиці високий хлопчик із головою у вигляді ліхтаря і тілом у костюмі скелета зупинився на краю під'їзної доріжки, подивився на будинок, а потім покрокував далі. «Моє рішення остаточне», – відповів батько. Його голос звучав суворо. «Сьогодні ми залишаємося вдома. Усі. Світло вимкнене, двері замкнені, на вікнах закриті штори. Я повинен залишити вас тут, аби ви були в безпеці, особливо з урахуванням того лайна, яке останнім часом творить ваша мати». Нам із Марією не потрібно було пояснювати, що саме матір була причиною його занепокоєння. Тільки за останній тиждень вона проїжджала повз разів 40 і двічі припарковувала машину в кінці під'їзної доріжки, не виходячи з неї. Того разу, коли вона все-таки вийшла з машини, вона пройшла вздовж усієї довжини під'їзної доріжки, кидаючи наляканий погляд через плече і зі сльозами на очах розглядаючи будинок. З того, як її чорний седан хитало на дорозі, і з виразу її очей ми зрозуміли, що вона знову випила. Дивно, що з неї не було ні Олівера, її багаторічного бойфренда, ні його сина Дейва.
Коли вхідні двері не відчинилися, вона пішла через зарості вздовж будинку до задньої стіни. Наш батько не знав, що в неї залишився ключ, але шуму, який вона здійняла, намагаючись увійти через парадну, було достатньо, аби зрозуміти, що вона знову тут. Коли їй вдалося вставити ключ у замок задніх дверей і повернути його, батько був уже там, аби зустріти її. Не кажучи ні слова, він зачинив двері перед її носом, змусивши її шарахнутися вбік і з криком відскочити назад. Потім вона побігла до своєї машини, затискаючи закривавлений ніс. Тепер задні двері були забиті трьома важкими дошками. Дівчатка, це лише питання часу, коли ваша мати або хтось, хто потрапив до її лап, знову повернеться в цей будинок. Це вона вирішила, що більше не хоче бути частиною цієї сім'ї. Вирішила, що її нове життя з Олівером важливіше, ніж ми. Ні вона, ні будь-хто інший, що з'явиться від її імені, не прийдуть поговорити з тобою або твоєю сестрою. Того факту, що саме сьогодні вони можуть з'явитися на порозі нашого будинку в масках, що приховують їхні осудливі обличчя і брехливі роти, має бути достатньо, аби ви просто довірилися мені і робили те, що я кажу. Марія притиснула руки до голови і зітхнула. На іншому боку вулиці група мініатюрних принцес із вереском кинулася до павукового механічного опудала, яке ожило й потягнулося до казанка з цукерками, що стояв біля його ніг. Коли над нашим районом опустилася ніч, ми з сестрою спостерігали за тим, як на вулиці змінюють один одного люди, які прийшли по цукерки. Оскільки батько запровадив правило не вмикати світло, це означало, що в домі не можна ввімкнути ні телевізор, нічого. Він запропонував нам піднятися нагору і почитати, а можливо і раніше лягти спати. Але та сама магія, що заворожувала нас, коли ми спостерігали за костюмованими постатями, що пурхають від дверей до дверей, не давала нам втомитися. Ось група хлопчаків у костюмах піратів, одні із червоно-чорними банданами, інші у суворих капелюхах, які ловили вуличне світло своїми вістрями, схожими на леза. Була й група старших дівчат. Їхні чорні сукні були коротко підшиті, вони були на високих підборах, а їхній імпровізований шабаш упевнено і безсумнівно прямував до якоїсь вечірки, присвяченої Геловіну. І з кожною машиною, що проїжджала повз, я мовчки думала про те, чи повернеться сьогодні наша мати.
Чи не виконає вона пророцтво батька і чи не спробує вкрасти нас? Але машини не заїжджали на нашу під'їзну доріжку, не сповільнювали хід, і Марія мовчала, хоча я знала, що її очі стежать за тими самими натовпами і машинами, що й мої. Нашого батька ніде не було видно. Ближче до опівночі потік костюмованих гостей у нашому районі сповільнився. Я бачила, що закінчення святкування змінило настрій сестри. Що менше людей було на вулиці, то конкретнішим ставав для неї той факт, що ми пропустили Геловін. З її схильністю до яскравих кольорів, історій про привидів та ненаситного апетиту до солодкого, це свято завжди було її улюбленим. Пропустити його було дуже неприємно, але спостерігати за тим, як воно минає, було ще гірше. Я знову поклала свою руку на її і злегка стиснула. Усе буде добре, Марія. Завжди є наступний рік. Марія глузливо хмикнула. Ненавиджу, коли ти кажеш, що все буде добре. Вона прикусила нижню губу і зітхнула. А звідки ти взагалі знаєш, що наступного року буде по-іншому? Тато завжди був таким і завжди буде таким. Боїться того чи іншого, злиться на маму або на того, через кого, на його думку, вона намагається достукатися до нас. Він влаштовуватиме нові напади, більше грюкатиме шафами, більше кричатиме на нас. Він завжди буде поруч, аби завадити нам жити далі або веселитися. Це несправедливо. Я обійняла її і притягнула ближче. Ти маєш рацію, це несправедливо, але сподіваюся, нам не доведеться довго з цим стикатися. Крім того, він просто намагається захистити нас. Яким би заплутаним не було його уявлення про захист. Він хоче як краще, навіть якщо він трохи прискіпливий. Марія знизала плечима. Як скажеш, думаю, я на сьогодні вже надивилася в вікно. Піду нагору. Я зітхнула. Добре, я піду з тобою. Ми встали з дивана, і на мить я відчула себе нестійкою, ніби ширяла далеко від свого тіла, але якраз у той момент, коли я збиралася простягнути руку до Марії, аби втриматися на ногах, ми почули хрускіт гравію на під'їзній доріжці, і біле світло пробилося крізь тіні та освітило всю вітальню. Ми тут же повернулися до вікна. Світло було таким сліпучим, особливо після цілого дня, проведеного в темному приміщенні. Але, пристосувавшись, я змогла розгледіти темну смугу чорного седана. Здається, це був автомобіль нашої матері. Двері машини відчинилися, фари знову запалилися і двері зачинилися. На тлі вуличних ліхтарів силуетом стояли чотири фігури різної висоти і ширини. «Тату!»
Закричала Марія. Тату, тут хтось є. Повільно і цілеспрямовано вони просувалися до будинку. У міру наближення було видно, що кожен із них щось тримає в руках. Один лом, інший шматок металевого прутня, третій бейсбольну биту. Вони піднялися сходами ганку, і дерево застогнало під їхньою спільною вагою. Ми з сестрою інстинктивно зупинилися. Наше дихання стало неглибоким і важким. Ми чули їхню розмову через стіну. Ви впевнені, що це те саме місце? Я впевнений, відповів знайомий голос. Це те місце, про яке вона говорила. Я вже проходив повз. І ти впевнений, що ми зможемо тут розважитися так, що ніхто не дізнається? Ти впевнений, що не виникне жодних проблем? Все може бути, сказав знайомий голос. І якщо проблеми все-таки будуть, ну, нас четверо врешті-решт. Перший голос розсміявся у відповідь. <laughs> Добре, тоді чого ти чекаєш? Увімкни світло, аби ми могли зробити це швидше. Пролунало клацання, і жовтий промінь ліхтарика спалахнув. Крізь щілини в жалюзі ми побачили їх. Старшокласників, усіх до одного. Один із них був високим і з довгим сальним темним волоссям. Інший височив над рештою. Його волосся було світлішим і завивалося, обличчя було поцятковане прищами і шрамами. Третій стояв позаду них. На голові в нього була кепка, а руки обхоплювали руків'я бейсбольної бити на плечі. Останнього, того, що з ліхтариком, ми впізнали спочатку за костюмом скелета, а потім за його запалими очима. Це був Дейв. Ходімо зі мною, зараз же. Наш батько вийшов із темряви, і я мало не закричала. Марія схопилася з дивана, взяла його за руку, і я пішла за ними. Коли ми почули, як металевий край брухту заклинуло між дверима та їхньою рамою, батько штовхнув нас коридором у бік кухні. Ми минули задні двері і зупинилися біля входу в підвал. Слухайте мене уважно. Не спускайтеся в підвал повністю. Залишайтеся на горі цих сходів. І, щоб ви не почули, не виходьте. Ви мене зрозуміли? Двері відчинилися, і ми увійшли всередину. Я не знаю, що задумали ці хлопчаки, але їх, напевно, послала ваша мати. І вона не дозволить своїм брудним, поганим рукам дістатися до моїх доньок. Двері зачинилися, і нас огорнула темрява. Я відчувала, як Марія тремтить поруч зі мною, коли наш батько зачинив двері з іншого боку і пішов. Ми почули, як заскрипіли і тріснули дерев'яні вхідні двері. За кілька секунд вони зачинилися назад. Настала тиша.
А потім щось врізалося у шибку, розбивши її вщент. Відбувся один удар, потім інший, третій, четвертий. Дихання Марії голосно віддавалося в моєму вусі. Її тіло тремтіло, нігті впивалися в мою шкіру. Тиша на горі, здавалося, тягнулася без кінця. І я задавалася питанням, де наш батько, який його план? Я думала, чи зможе він зупинити їх. Потім скрипнув лінолеум біля дверей у підвал, і я притягнула сестру до себе та закрила їй рота. Замок засунувся з іншого боку, і ручка повернулася. Двері відчинилися, і четверо хлопчаків стояли, дивлячись на нас із напівусмішками на обличчях. Вони міцно стискали свої інструменти. Промінь ліхтарика з шухляди піднявся з підлоги і упав прямо на нас із Марією. Я відчула, як дихання перехоплює в горлі, а груди важко здіймаються, коли я намагаюся віддихатися. Мозок підказував мені, що потрібно закричати, скинути сестру зі сходів і кинутися на них, але натомість я просто дивилася на них у відповідь. Світло ліхтарика висвітлювало моє обличчя, а тіло чекало, що буде далі. Ось ми і прийшли, з усмішкою сказав Дейв. Якраз те, що ми шукали. Він зробив крок до нас, закриваючи простір. А ми робитимемо це там, унизу? Запитав один хлопець, слідуючи за ним. А де ж іще? <laughs> Це має статися саме тут. Він зробив ще один крок, потім ще, поки ми не опинилися зовсім поруч. Наші обличчя майже стикалися. Я відчула слабкий запах шоколаду в його подиху, відчула тепло, що виходило від його тіла. Ми за тобою, сказав один із хлопчаків. І, починаючи з Дейва, хлопці один за одним пройшли через нас у підвал. Немов ми були більше, ніж проекцією, туманом вони пройшли крізь нас, і я відчула, як стіни навколо мене почали деформуватися і розтягуватися, начебто я була далеко від свого тіла, начебто я перебувала у двох місцях одночасно. І я повернулася і зустрілася поглядом із Марією. У периферійному зорі я побачила, як хлопчики оглядають підвал за допомогою світла. Ось де він це зробив, сказав Дейв іншим. Тут колишній чоловік моєї мачухи вистрілив у голову обом їхнім дочкам. Він вишикував їх у ряд і однією кулею вбив двох дівчаток. А потім повісився на кроквах за допомогою подовжувача. Це сталося рівно рік тому, і донині моя мачуха клянеться, що вони все ще тут, у цьому будинку, замкнені назавжди через його дії. Я втупилася на Марію, і вона подивилася у відповідь, а з темряви за нами спостерігав батько.